Проект Технологічна нація від фонду Brain Basket Foundation став пілотним для Запоріжжя. Його мета дати бажаючим на безоплатній основі базові знання з програмування, ввести, так би мовити, у світ IT-технологій. до слова навчання відбувається за гарвардською програмою. Тож знання англійської або опанувати курс лекцій обов'язкове. Наші ті спеціалісти ні как бы занимает такую, ну, может, не самую ведущую, но заметную нишу в мировом IT-секторе. И это этот рынок он продолжает расти и как бы много. Зарубежных инвесторов они активно входят на наш рынок. Вот останній из инвесторов это фонд Джорджа Сороса. Они вошли в прошлом году на наш рынок и купили долю в одной из передовых IT-компаний Украины. То есть это свидетельство в том, что люди верят в Украину, верят в украинских людей и верят, что мы как бы, можем расти и развиваться. Курс «Технологічна нація від Brain Basket Foundation розрахований на три місяці. Наприкінці кожного тижня слухачі отримають домашнє завдання, яке потім перевіряє ментор. Йому ж можна поставити питання з пройденого матеріалу, прояснити матеріал і розібратися у складностях. Ми плануємо закончити групи, проаналізувати шибки, які будуть допущені. Ні, звісно ж, будуть, тому що не шупаються тільки той, хто нічого не робить. После, после, этого будет следующий набор, и следующий, и следующий. То есть также мы планируем идти в регионы, то есть мы хотим открыть Мелитополь и Бердянский. Сейчас дело стоит э, за мало, мы ищем ментора. То есть как только мы найдем ментора в Мелитополе или в Бердянске, сейчас я отведу переговоры, то мы тогда начинаем уже искать место. То есть самое сложное – это найти ментора. То есть когда мы найдем ментора, то есть дело останется за малым найти ме, э, место и технику. Вадим, менеджер з продажів, працює в агросфері. Каже, із домашнім завданням, що дають ментори, легко порається. Головне – бажання. Прежде всего, любопитство. IT-сфера дуже цікава, заставляє мислити по-другому. Тобто, є таке поняття, як машинне мишлення, воно немножко відвідується, це логіка, і вона дуже займається. І как бы, по своєму роду діяльності я з цим не сталкиваюсь, і хотів би перейти все-таки в IT-сферу. Тому що нравится математика, нараються логічні задачі. це очень любопитна і це прибильна в наше время. Організатори зазначають, продовження курсу не буде, але вони спробують влаштувати найкращих учнів в інтернатуру, аби ті продовжили навчання або попрацювали б у реальних умовах. Тож курс «Технологічна нація в першу чергу буде потрібен тим молодим людям, котрі хочуть змінити світ. Желання змінить між тості, у нас дуже много. Людей, которые так называемые принадлежат клану диванной сотни, которые сидят дома, ничего не делают, только критикуют наше общество, людей, правительство, всех подряд. И одна из целей фонда все-таки помочь людям, как бы соединить две составляющие людей, которые хотят что-то изменить и научить других людей и людей, которые хотят изменить сами, ну измениться сами, и стать лучше. То есть освоить новую профессию, новые навыки по тем или иным причинам, если у них не получилось основные. Галина за фахом філолог подала анкету на участь у проєкті технологічна нація радше через цікавість. Поки жодних планів щодо майбутнього в it сфері немає. Зазначає їй це потрібно для саморозвитку. В принципі, нічого складного насправді, тому що курси розписані розжовані, і тут вони дожовуються на наших заняттях, Тому все доволі таке просто Головне – і можливість можливості час на это. Представники Brain Basket Foundation планують незабаром започаткувати ще один курс. IT Moms повинен допомогти жінкам стати майстрами з веб-дизайну.